От зазвичай нас флешбекають у минуле, а тут нам показали, як Лігом стоїть десь за кутком і слухає, як один знайомий нарешті одружується, а саме Уйон. Але їх компанія швидко розходиться, бо кожному треба по справах, і якимось дивом наш Уйон помічає Лігома. Та він навіть згадав його, хоча не бачились 8 років, і почав розповідати, як поживають їх спільні знайомі, але, звісно, тому це не дуже цікаво, і він цілує Уйона, вітає з одруженням і тікає. Тож, всім привітики, поговоримо про прекрасну манху «Одружений чоловік», що змусить вас замислитись і заплакати. Наприкінці буде коментар з приводу цієї роботи від чудової пані Паузи, тому обов'язково послухайте. Але зараз ми продовжимо сюжет, де поки прикривають комунікацію Лігома і Уйона, тому слухаємо. Лігом в нас керівник відділу, що приходить до себе на роботу, рішає діла з якимось помічником, і тут нам згадують, що якийсь таємний рідер повертається з Китаю. Він тут важлива фігура, тому його можна запам'ятати. І Лігом повертається до своєї команди. Взагалі, будемо ми тут скакати з подій на подію, тому ось нам показують, як Уйон згадує минуле і шукає номер Лігома в чаті. А тут нам вже показують, як до Лігома прийшов Кан Джан Чу, буду звати Кажаном, і хотів почати істерику, що Лігом на нього в інтернеті статті пише і тому подібне. Але все, що вам треба знати з цієї розмови, це те, що Лігом тишком назвав цього кажана чокпаль. Це якась страва з свинячої шкіри. Тому наступне нам показують, як Уйон влаштовується в готель Чангйон Груп, буде Чугун Груп, і тут же працює Лігом. І я вам казала за рідера, так от він, сіда голова, сірі очі, цікава персона, яку півфандома обожнює. Не за його дії, звісно, і ще половина ненавидить, бо він та ще сволота. Але що вам ще надо, якщо він вже прийшов до хати Лігома і зняв з того штани? А нічого вам не треба знати, бо ми стрибнули до Уйона і його дружини, що пішли в гості до її батьків. Але до штанів ми ще повернемось. А взагалі, отже, й повернулися з молоком на підлозі. Хоча знову стрибнули до Уйона. Ну ви розумієте, до чого нас готують. До таких гойдалок, що мама не горюй. Ну, коротше, я просто підведу підсумки, що ми тут з вами не загубилися. Уйон ріс без батьків, тому батьки Йонсо, тієї самої дружини, ставляться до Уйона трохи зневажливо, а точніше, перед тим, як їх донька пішла, вони дуже наполегливо просили, щоб та придивилась до якогось адвоката і зустрічалась з ним. Бо що скажуть люди, як в нашої доньки чоловік, то сирота, що працює в готелі? Дійсно. А Лігом, ну, йому я просто можу поспівчувати, бо я вже давно знаю, що він пережив. Але не похвалити мальовку і не звернути увагу такому способу цензури я не можу, тому і ви на це подивіться. Але милуватися і плакати ви будете всю роботу, тому перейдемо далі. Показують нам роботу Лігома і натякають, що його всі сприймають за повію. Ну і прямим текстом кажуть, що лицем він вийшов гарним, тому кожен чоловік його захоче.
Це дуже гидко і прикро читати, але готуйтесь, такого багато, і я буду про це казати кожен раз. А ще з цікавого, рідеру не можна наближатися до Лігома без дозволу голови. І, як я й казала, Лігома називають важливим товаром. І рідер нам спойлерить, що поводиться зі своєю лялечкою доволі грубо, так то кажучи, в Китай його із-за цього і зіслали. І перекинувшись пару слів і домовившись зустрітися верхи на столі голови, нам показують Лігома на ранок в кафе, де за збігом обставин вони зустрічаються з Уйоном, і Лігом насправді прийшов поговорити з ним і за справою випити кави. Найцікавіше тільки те, що вони якимось дивом опинились в квартирі Уйона, де він сказав: «В цей раз я зроблю тобі смачну каву». І цим маневром нас потрохи почали занурювати в минуле. Почали з смерті матері Лігома і пояснень, чому в один день він просто зник і більше не з'являвся в університеті. Але далі нам почали показувати почуття Лігома, і Уйон подумав, що той образився за те, що він одружується, і почав розпитувати. А Лігому не сподобалось, тому він обпік руку Уйона і вирішив збігти. Здається, він дуже злий на себе і ситуацію, бо все, що просив розповісти його Уйон, справжній бруд, і видно, що Лігому складно і боляче це сприймати. Але ніхто не дасть нам часу поплакатись, бо тут рідер вже дорікає Лігому, що той захотів погратися в кохання, але те ще квіточки, бо далі ми бачимо, як Лігом зустрічається з багатими дядьками, в рядах яких є прокурор Лі Квон Хьон. Обговорювали вони одну стратегію, пов'язану з компанією, але нам натякнуло, що завершили все гарно проведеним вечором з куртизанами і куртизанками. Звісно, прокурор зазіхнувся на Лігома, але на нього треба отримувати дозвіл. Але знов ми стрибаємо, і отже Уйон і Йонсо обговорюють, що над весіллям ще треба подумати, бо Уйон тепер не впевнений, що готовий. Тому тут нас, як бідних котиків за шкірку, знову занурюють в минуле і показують, що відносини Уйона і Йонсо довжиною 8 років побудовані на взаємній втраті і порожнечі, тому вона дала йому 5 місяців на роздум, і в випадку чого вони розійдуться. Але з цієї сумної історії ми перейдемо до більш складної і болючішої зброї. Викликали це трьох молодців, кажанчика, що хвилюється за свій авторитет, Рідера, просто Рідера, і Лігома. На цих двох нагарчали, і Лігому наказали залишитися і залізти на стіл. А за тим ще й охоронця покликали, щоб той без проникнень змусив Лігома закінчити. Там ще знову проходили паралелі, де на одній нам показували, як Лігома деруть, а на іншій його команда розповідала, як Лігом завойовував їх довіру і повагу. Але коли той дідоган, голова Чан Йон, завершив і попросив Рідера прибрати зі стола, Ну, Рідер спочатку використав, а потім все-таки відніс на руцях кудись. Нам ніяких подробиць не давали, тому показали тільки дуже втомленого Лігома, по якому одразу помітили, що з ним робили. Але ні, щоб дитина відпочила, до них залізли якісь дивні бандюгани-боягузи і перегрозили, що рознесуть весь офіс. Але знаєте, мої любі, не дивлячись на стрункий тендітний вид Лігома, добре він так натусував тим виродкам. Його, звісно, також вронили, але його поганий настрій із-за зустрічі на столі не заважав йому встати і лупасити їх і далі. Викликали вони, звісно, охорону, але та прийшла дуже вчасно, коли вони вже закінчили, і Лігом звалив не в захід сонця. Він приперся до хати Уйона, ще й в заперту хату заліз і заснув. Але дякувати Уйон якийсь мега розуміючий, просто попіклувався за нашого малюка, потер його мокрим рушником, поклав під ковдру, одяг поправ і перевдягнув. А той просто різко прокинувся, ще й запитав у Уйона, а чого він тут? Лігом, а й справді, чого ти тут? Ну, ми це поки не дізнаємось, тому Лігом просто вирішив, чому б йому тут і не поспати до вечора. Ах, але те, як Уйон намагався вміститися в своє ліжко в своїй ж квартирі і ще й вибачився за те, що ліг поруч із ним, це доволі мило. Хоча найголовніше, що він вже з досвідом, тому не поліз з розпитами, що ж з тим все-таки сталося. Тому на цій цікавій ноті ми прокидаємось, обмінюємось номерами і зустрічаємось вже в пекарні. Було б файно почути зараз солодку історію, як вони мило сиділи і пили каву, але ні, ми тут щоб страждати. Тому Лігом вирішив повідати, як він вже раз намагався збігти з його роботи. Він навіть опинився в поліцейській ділянці, але всім тим працівникам розслідувати діло не мало сенсу, бо вони співпрацювали. І один керівник, що знайшов Лігома, вбив того до полусмерті, не зупиняючись ні на хвилинку, і так кілька днів. Той керівник навіть подумав, що Лігом давно мертвий, бо вся кімната була пронизана запахом м'яса і крові, тому просто накрив того мішком, і щоб наверняка він скинув кота у воду. За цим нам нашось показали обличчя Рідера і різко обірвали розповідь, бо Уйончик не витримав і заплакав. Звісно, почав вибачатися, і Лігом зрозумів, що історія, яка для нього це частина життя, викликає у іншої людини такі сильні почуття. Але Уйон приніс трохи тепла в його життя і почав приносити його ще більше, тим, що писав повідомлення, чекав відповідь, і вони навіть зустрічалися, прогулювалися по місту, що наповнювався перед різдвяним настроєм, трохи гралися, бо ніби всі чоловіки так роблять, і навіть поцілувалися, бо ж всі чоловіки так роблять. Та хай роблять, але нас вирішили все-таки посвятити в деякі подробиці неромантичної лінії, де Лігом прийшов до актора А, що вже хотів стрибнути з даху, і запропонував угоду, на яку той погодився. Тому Лігом просто пішов кудись, а наш прокурор Квон Хьон прийшов до того самого готелю. Але це ж поки не цікаво, бо Уйон, що якраз завершив свою роботу в тому готелі, мав йти додому і зустрів Лігома. Ну, як зустрів, скоріше вкрав.
Дарма вкрав, звісно, бо то були його люди, і Лігому розсердило така поведінка, і що він жалів його. Проте нам знову нагадали, що в Уйона проблеми, бо він просив лікаря рецепт на снодійне і ще дещо. А якщо ви вже забули, я вам трошечки напам'ятаю про прокурора Квонхьона, що того ж вечора сидів в готелі, до якого йшов наш Лігомчик. Звісно, не просто так, а для деякого компромату. Там Лігом прямо на вході зустрічає Уйона і дивується кожен з них. Та щоб ще трохи посвятити нас в подробиці, нам розповідають, що цей готель надає колективну насолоду, що знаходиться за рамками здорового глузду. Да що там здорового глузду? Після одного інциденту інші люди шукали того самого Crying Boy. Ще трохи інформації за те, що всі віп-клієнти готелю CH – це товар пентхаусу, а пентхаус є деяким продовження клуб-хаусу Рідера. І в свою чергу ці готелі і клуби є основною зброєю для президента Чан Йона, бо той хоче піти в політику. Та що нам той президент? У нас тут нова порція болю. Лігома запросили до кімнати, доволі не пустої кімнати, де той, в свою чергу, поводився, звісно, вправно, але це якось боляче читати. Там ще й Уйон через камери за цим спостерігає і не доспостерігає, бо він біжить за своїми ліками, нагадую, там снодійне, і за цим біжить обслуговувати номер. Побічно у нас поповнюється список цікавинок в пасивах, а саме вишенькою. А ще десь там збігає наш прокурор Квон Хьон, бо йому різко стало нудно. Ще десь на одній з паралелей Рідер, що зустрічає Уйона, наголошує, що тому не треба рятувати Лігома з цієї кімнати, бо він і сам зможе вийти, коли йому буде треба, бо полюють не на нього, а полює сам Лігом. Тому Уйон зробив вигляд, що його почув, тому змився. А над Лігомом все ще продовжували знущатися і в воді, і вдвох, і взагалі, окрім гарної мальовки, я вам більше нічого не буду казати. Тільки те, що наш прокурор – людина з цікавими заморочками. Йому треба кинути людину до голодних псів, а потім прийти і впевнитися, що з тим робили. Та в кінці він все-таки повернувся і не втримався, тому Лігом отримав те, чого мав отримати. Не думаю, що хотів, але отримав. Але знову згадуємо ліки Уйона, обслуговування номера і приймаємо те, що всіх різко поклонило в сон, і те, що Уйон прийшов забрати кицюнчика. О Господи, чому вони викликають у мої сльози? Він ж так добре за ними доглядав, привіз додому, вимив, вклав у ліжко, пригорнув, а на ранок взагалі сказав, що вкрав його. Тому Лігом навіть не сперечався і відшуткувався, і, до речі, залишився в Уйона дома. Бо після таких вечірок йому давали час відпочити і взагалі не чіпали. Але недовго пісенька співала, тому Уйона викликали на роботу. Да, його звільнили і сказали, що позбавлять всіх регалій, ще й поганий відгук в асоціації консьєржів напишуть. Але Уйон це прийняв якось надто легко, тому просто повернувся додому і покликав Лігома у кіно. Ох, ця мила прогулянка і це суворе завершення, а от знаєте, не буду я вам це переказувати.
Цей момент читайте самі, з 25 по 27 розділ. Тому далі Уйон вирішив згадати нам минуле в університеті. Цікаво, тому я це також не буду переказувати, щоб читали, але дам вкид. І знаєте, в моменті з минулого, за одною розмовою, Лігом замовив зайвого і на емоціях торкнувся теми, що його матір бачила, як його відчим майже щось зробив з Лігомом. Да пробачте мене, це все цензура для Ютуба. А так іще й із-за цього його ненавидить власна матір і б'є. Він сприймає це як щось логічне, ніби так і має бути. <laughs> Щоб не переходити так різко до завершення інституту, я хочу сказати, що фігура Уйона дуже гарно прописана. Він виглядає як статний чоловік, але водночас такий ніжний, відповідальний і ховає всі свої емоції за посмішкою. І знаєте, що я вас ганяю? Я вас готую, всі ж замовляли скляну безодню, то ваша страва на столі. Завтра. Всі чекали завтра, щоб прийти з посмішкою на обличчі і виправити ту ситуацію. Кожен картав себе за те, що хотів бути поруч, і жоден з них не встиг дати волю почуттям, бо мати Лігома вбили, а самого Лігома продали за борги. І ні завтра, ні післязавтра, ні через рік вони не відпустять свої почуття і не зустрінуться. Ну що, доїли свій скляник? То я ще принесу. Принесу вам боротьбу й неприйняття, одним словом, Лігом в борделі. І починаємо ми з порива, що знімають на відео, і того, як Лігом намагався прожити цю ситуацію. Вбиває. А добиває те, що Рідер, що також використовував тіло Лігома, тільки більш ніжно, був для нього спасінням, рятівником, що повертав вбиті почуття. Але нас вирішили трохи попустити, і ось Лігом вже пристосовується до цього життя, знаходить різні лазівки і не показує такого сильного супротиву. Але добивають ентузіазмом Лігома, що той вірить в те, що зможе повернутися. То чому колись зможе? Він пробував, навіть вибрався на вулицю, але випадково зустрів Рідера. Та поки не хвилюйтеся, той не те, що перешкоджав, він допомагав Лігому поїхати до ділянки. Але чи не замовляли ви скляної добавки? Бо Лігома швидко забрали до підвалу, і долею йому було написано смерть. Але хто нас тут збирався попускати? Ми знову котимось скляну безодню. Як казав Лігом, його ніби вгодовували як худобу, щоб мисливці чекали кров і підбирали свої слини. І саме тут нам розкрили момент з тим плачущим хлопчиком, що дуже схожий на наречену. Тому після цієї вечірки за Лігомом закріпили одного віп-клієнта, а саме начальника поліції, що відрізнявся особливою жорстокістю, і поплатився. Бо Рідер залишив Лігому ножа, і я думаю, ви розумієте, що з тим полісменом стало. Тому ми трохи переходимо вперед, коли та велика компанія тільки зароджувалася. За Лігомом попросили приглянути, бо він же ж клієнтів пришиває. Ну і ті, хто приглядав, не опускали можливості. Один з них поплатився, потім знов кудись перевели і знов пустили по колу. І знаєте, Виникла в Лігома одна проблема, тому його відвели в лікарню. І, господи, як це жахливо, як думаєте, що? Звісно, лікар також скористався своїм органом. Ну, довго там все йшло, люди вбивались, Лігом набирався досвіду, тому його забрали до компанії. І знаєте, відео вже виходить доволі довгим, тож давайте тут я зупиню супердетальний переказ і покажу пару цікавих фрагментів. Звісно, буде міні-опис і розділи, а затим вас чекає той самий коментар від пані Паузи, тому обов'язково подивіться. Тож, перший фрагмент – це 43-й розділ «Замовлення на чорну наречену». 44-й розділ – це Лігом, жорстокий домінант, і в тому ж розділі став вазу для тюльпанів. 46-й розділ «Зустріч з Йонсо», 47-й розділ «Лігом в білих шатах відриває одному опудалу його відриває». Розділ 50-й «Бідний Лігом і ще мінус одна геніталія». 51 розділ «Лігом в кайданах прокурора» і з 52 по 54 розділи «Приручення Лігома». Далі також дуже цікаво, але просто слухайте.
Вітаю, я пані Пауза, і я тут, щоб розповісти, який прокурор сексі. Жартую, якщо я почну, ми до вечора не закінчимо. Замість цього хотіла б описати власний досвід та помилки під час читання цієї манхви. Тож, закохалася я в цей тайтл на четвертому розділі під час першого насильного акту над Лігомом. Ні, не в сам акт насилля, а в те, як проведені паралелі кадрів між вечерею сватанням у Вона та колінно-ліктьовою Лігома. А ці кадри з підтягнутим животиком рідера, боже. І куди ж без хімії між прокурором та ГГ? Так, все ж я про це поговорю. Коли Лігому дали завдання спокусити цього неймовірного чоловіка, як прокурор грав на емоціях і випробовував Гома, але програв, не втримався і накинувся на нього. Певно, тоді була найсмачніша вечеря в його житті. Гом переміг і надалі завжди перемагав та руйнував прокурора. Так от, перша помилка читача цієї роботи – це думати, що тут насилля заради насилля. Насправді, кожна ситуація формує головного героя та його оточення. Згадаємо чоловіка-охоронця з борделю, який співчував Лігому, але лишався безучасним. Так само, як і жінка, яка проігнорувала ГГ, коли той благав про допомогу з даху будівлі. Тож так, тут про насилля. Про насилля як мистецтво, про внутрішні та зовнішні зміни під впливом жорстокості та різноманітну реакцію оточення на подібні ситуації. Але саме головне тут про зцілення. І про зцілення таке чуттєве, що я рюмсала як мале дитя, яке все життя мріяло про цукерку і нарешті її отримало. Тож так, ця манхва в трійці кращих з усіх мною прочитаних, і навіть не знаю, чи колись її покине. Тому дякую за увагу, запасайтеся носовичками, усім яойний амінь.